Лютий дві тисячі двадцять другого став черговим випробуванням для Донецького державного університету внутрішніх справ, релокованого до Маріуполя у дві тисячі чотирнадцятому році. Пошкоджені будівлі, знищена матеріальна база. Ворог зруйнував все, чого досяг і чим пишався університет. Викладачі та курсанти ДонДУВС добровільно стали на захист України пліч-опліч з побратимами, боронячи рідну землю від окупантів. Ректор Сергій Вітвіцький у складі робочих груп М В С на чолі з міністром Ігорем Клименком здійснював візити на Донеччину, де обговорювалися питання забезпечення правопорядку та безпеки громадян. Незважаючи на усі складнощі, ДонДУВС продовжив освітній процес та наукову роботу в Кропивницькому. Університет зосередився на підготовці поліцейських, які здатні протистояти сучасним загрозам та готові до нових викликів сьогодення. За підтримки М В С, міжнародних партнерів та місцевої громади за три роки ДонДУВС став флагманом вищої освіти в центрі України, потужним осередком патріотизму, волонтерства та громадянської активності, який впевнено йде лише вперед.